Пропуски запалення. Всі вже звикли, що на Volkswagen бензинових, якщо є пропуски, то це свічки, можливо, форсунки, КВКГ чи підсоси воздуха. Але цей випадок не той. Тут проблема була трошки серйозніша. Машина приїхала з пропусками по третьому циліндру. Все саме просте перевірили, там катушки живі, викрутили свічку, і тут щось було не так. На свічці третього циліндру обламало електрод. Ось бачите. От, вкрутили нові свічки. Це свічки ще оригінальні в нього стояли, ми теж вкрутили оригінальні, але циліндр працювати не почав. Залізли ендоскопом в циліндр і побачили ось таку картину. Клапан розкрошило, мабуть, попав під нього електрод і, звісно, компресії в циліндрі немає. От. Довелося знімати ГБЦ для ремонту. На машину вже встановлена відремонтована ГБЦ, замінили пошкоджений клапан, зробили перевірку площини блока, все шліфували, замінили сальники клапанів. От, машинка вже збирається, скоро буде заводитись. І ось тут питання, чому це грубо відбулося, чому ця ситуація взагалі відбулася. А все тому, що людина не замінила свічки своєчасно, коли треба було, по регламенту, по пробігу. От, і свічка не витримала.